Всім привіт! Тільки недавно знімав відео про повторювачі поворотників для Таврії, Славути і Вісімки. Оригінал, не оригінал. Тепер прийшов час те саме робити з поворотниками для повторювачами поворотів для Ланос і Сенс. Значить, зазвичай до сих пір ми торгували завжди повторювачами тільки оригінального виробництва. Це польські. От, блін, в складі лежав, я не додивився, замацав. Пилюкою притрушений. От. Як воно бувають жовті, от, сірі і білі. От. Значить, що тут, які позначки? Чи видно, чи не видно? Скоріше за все, не видно, да, в кадрі? На повторювачах. Так, пішов, поміняв жовтий, білий на більш чистіші. Так, що ми тут маємо? Ну, перше, корпус завжди білого, пластик білого кольору. Він такий гнучкий. От. Це я розказую зараз про оригінальні польські повторювачі. Укомплектований лампочкою. Оце я дивлюсь, взяв в руки білий. От. Воно і так, в принципі, видно, що там лампочка є. Але якщо ще витягти, то взагалі так ще краще видно. Так, далі жовтий. Тепер жовтий. Ну тут це так само. Так само білий пластик. Так, от, так само воно вже з лампочкою. З лиця доволі прозорий пластик, чітко видно відформований. Ну, те саме можна сказати про сірий. Тут всі ті самі позначки, все те саме, тільки колір. І ще що маю сказати, бувають трохи світліші, бувають трохи темнішого кольору сірі. Але на сьогоднішній день у нас є тільки світліший, і саме його я і показую. Ну, він так само з лампочкою, все тут як слід. Від сьогодні ми викладаємо на сайт і дешеві. Так само, як було це з повторювачами для Таврії, люди, покупці, трохи нас дістали питаннями про те, чому це в конкурентів вдвічі дешевше, ніж у нас, а у нас все так дорого. Ми взялися додати собі в асортимент повторювачі із дешевого сегменту. Тут аж порівняю, як воно все зроблено. Ну, як тут пластик якість відрізняється. Воно так само гнучке, але гнеш і думаєш, репне чи не репне.
Зразу відмінність. Корпус, колір завжди такий сіруватий. Ось, коли поруч ставиш, так воно добре видно. Далі. Скло. Беремо оригінал і беремо не оригінал. Я дивився навіть на фото, так на фото виглядає майже однаково. В житті неоригінальний повторювач. Я думаю, що поганенько це в кадрі буде видно. Внутрішня рельєфна поверхня така не настільки виражена, не настільки чітко, трошки він мутнуватий. Ну, тут, звичайно, підсвічування працює, тому воно виглядає таке ярке і цікаве. Якщо підсвічування вимкнути, то воно не так буде ловко. Те саме, так, лампочка всередині. Ага, лампочка також є. Це і, а ну-ка, в цьому, ага, хрен собачий, витягнеш іще. Хоч би не зламати. О, таки провернув. Ага, а в цьому дуля. Тобто в білому лампочки немає, в жовтому є. Хтось зажав. Так, ну білий поворотник тут те саме. Рельєфність трошки гірша. Одне тільки. Тут є два плюси в дешевих повторювачів. Перше, підтримує вітчизняного виробника. Тут на них написано, ну це зараз погано видно, зроблено в Україні. Ні, тут написано Made in Ukraine. От. Ну і друге, це, звісно, ціна. Ціна значно дешевша. Але якість, ну, якість гірша, звичайно. Але справедливості раді маю позначити, що мені пропонували колись роки 2-3 тому ще такі дешеві повторювачі. Якість їх була набагато гірша, ніж зараз. Зараз ці наші українські виробники явно покращили якість своєї продукції. Хоча, звісно, немає 100% гарантії, що раніше то були українські, а не Бог зна чиї взагалі. Ну, таке моє сьогоднішнє, на такий мій короткий розказ про те, що у нас є з цих повторювачів, які призначені для Ланос і для Сенс. На цьому все. Дякую, на все добре.